На Волині кіт зі сказом подряпав усю родину. Тварина поводилась агресивно та почала кидатися на людей. Усіх чотирьох, хто контактував з котом, вакцинували, а у місцевості запровадили карантин та масово щеплюють домашніх тварин. Цьогоріч по Україні вже зафіксовано майже сімсот випадків сказу серед тварин. Чому їх побільшало та як захиститися? У сюжеті кореспондентки Т С Н Тетяни Хомич.
Одразу четверо людей з однієї родини постраждало від кота, у якого виявили сказ. Спершу він подряпав господиню дому, її зятя та онуку, а вже наступного дня покусав ще й доньку. Через кілька днів тварина загинула, з'ясувалося, у неї сказ. Родина одразу звернулася по медичну допомогу. Найбільше постраждала сорокаоднорічна жінка, яку кіт не лише подряпав, а й вкусив.
Травма була передпліччя, доволі глибока. Троє її родичів отримали легкі травми, подряпини.
Усіх чотирьох вакцинували, а в селі, де це сталося, масово вакцинують домашніх тварин. Це єдиний спосіб уберегти їх від сказу.
Доброго дня.
Добрий день. Ми з ветеринарної лікарні прийшли вакцинувати котика вашого.
Добренько.
Хто тікає,
Людей вже вона не піде.
у список провакцинованих тварин потрапляє іншим разом.
Приходимо повторно.
Ветеринари обходять кожне обійстя у селі, де виявлено сказ, та хати у трикілометровій зоні.
Один собачка у вас.
Да, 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 да.
Кого хати позакриті, ходимо зранку, стараємось, вечором. Робимо вакцинацію котей, котів, собак, великої рогатої худоби, дрібної рогатої худоби і коней.
Місцеві не проти, бо самі добряче налякані і навіть самостійно везуть своїх улюбленців у ветклініку.